Отож, з нами на зв'язок вийшов соціопсихолог Вадим Васютинський. Вітання, пане Вадиме.
Вітання.
Доброго здоров'я.
Дякуємо, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Ми з вами хочемо поговорити дійсно про те, як українці сприймають цю війну, яка от, ну, буквально за 10 днів вже менше буде рік, як триватиме. Ще рік тому, на початку цієї війни, всі дійсно вірили чи намагалися переконати себе, що 2-3 тижні, як обіцяв Арестович, ну максимум місяць-два, але бачимо, що вона затягується, і багато хто, ну, не може це сприйняти і прийняти не може це. То як ви розцінюєте, наскільки українці готові до того, що ця війна може бути тривалою, і багато дійсно хто намагається жити своїм звичайним життям, ніби нічого не відбувалося, ну ніби війна, але навіщо про неї думати, навіщо про неї говорити, навіщо щось робити для перемоги, якщо є там ЗСУ, чи є волонтери, як ви можете розцінити ось ці настрої?
Ну, це цілком звичайні настрої, вони не можна сказати, що вони є тотальними і загальними для всіх, але доволі поширеними в нашому суспільстві. Є така, знаєте, річ у масовій свідомості, що масова свідомість більше орієнтується на якісь такі поточні справи, на те, що було вчора, сьогодні, і дуже легко забуває про те, що було рік тому, 5-10 років. А можемо пригадати 14-й рік, 15-й, тоді були майже такі самі настрої, що скоро це закінчиться, Крим буде наш, бо не може ж такого бути, того, що сталося. Як бачите, затягнулося надовго, і тому, розумієте, сьогодні говорити про те, що це теж, імовірно, затягнеться надовго, не дуже добре, тому що це, так мовити, послаблює віру в перемогу, без якої нам буде важко вижити. І з другого боку, такі наївні сподівання, що ще 2-3 тижні, так, чи 2-3 місяці, і все буде гаразд, вони теж, ну, розхолоджують, так як ви сказали. Тобто є якісь такі сили потужні, є ЗСУ, є той Захід, який нарешті нібито став на наш бік, і вони все зроблять, що треба. Моя справа лише тихенько, спокійно жити, очікуючи на цю нашу жадану перемогу. Зрозуміло, що ці настрої, вони по-своєму корисні, бо вони підтримують ну, такий, ну, більш-менш бадьорий дух, не дають впадати у відчай. Якби ми мали протилежні настрої, якби переважали, що тут усе погано, все пропало, ми не переможемо, ми програємо, то це було б, мабуть, набагато гірше. Тому в цих питаннях найкраще, якби суспільство могло знайти якусь таку оцю золоту середину, не впадаючи в одну крайність і в другу крайність. Ну, це дуже бажана річ, але наскільки вона може реалізуватися, залежить від дуже багатьох чинників. Тут так просто не можна сказати, давайте будемо ось такими, і ми всі такими станемо. Все набагато складніше.
Ну, але чи є тенденція до якогось покращення, скажімо так, настроїв в Україні? Ну, за вашими спостереженнями, можливо.
Розумієте, тут, ну, мабуть, головним чинником є те, чого ми не можемо передбачити, а саме, як поточаться події в наступні кілька місяців. Якщо справді буде ось це якісь, ну, зміна на краще, наш там переможний рух наших ЗСУ туди на схід, тоді можна сказати, що теперішні настрої таким подіям, у принципі, відповідають. Тобто більш-менш так теж є так, як мало би бути. А позаяк ніхто не знає, крім Господа Бога, як воно буде насправді, то можна подумати, що в разі гіршого перебігу подій для нас ці настрої сьогоднішні, вони є надто, надто благосними, надто спокійними, надто, ну, як сказати, пасивними, можливо, для певної частини суспільства, коли багато хто заспокоїться тим, що він там щось трошечки пожертвував на ЗСУ, напевно, ну, різні суми дають люди, це зрозуміло, хтось більше, хтось менше, але зрештою у нас третина людей взагалі нічого не давала за опитуваннями.
Так.
Так що це теж має велике значення. Ось. І тому, чи так багато, скажімо, залежить, кожен може подумати, залежить від мене. Ну, скажімо, коли є та сама корупція, хай вони не крадуть. А що ви хочете від мене? Я собі живу своїм спокійним, звичайним життям. Розумієте, кожен, поставивши ось так запитання, давши такі відповіді, він для себе має рацію. І тому мати до нього претензії, ми дуже мало до кого можемо насправді мати претензії, це як уже психолог, хіба що до явних ворогів. А все решта, якщо людина займає пасивну позицію, ну, вона не здатна на більш активну, вона має стільки ресурсів, не досить для того, щоб бути дуже активною в цій ситуації. Тому я, по-перше, дуже далекий від таких прямих звинувачень. А по-друге, скажу так, складається картина цих настроїв в суспільстві, складається приблизно такою, якою вона повинна скластися. Тобто ми не маємо іншого суспільства, ми маємо саме це суспільство. І саме ось таким чином розгортаються події. І суспільство до цих подій з одного боку пристосовується, з другого боку воно на ці події впливає, звичайно ж, впливає. І тому, ну, скажімо так, є так, як є. І вже в межах, вже в цьому просторі ми можемо намагатися щось робити більше. Що не значить, що ми можемо, ви, навіть усі разом змінити ситуацію принципово.
Пане Вадиме, а як ви можете пояснити такий феномен, що от до війни, ну, поки тривала ця дійсно 9 років неоголошена війна на Сході, на Донбасі, то більшість українців вважали, що події в нашій країні розвиваються неправильно. Там цифри були різноманітніші, від 60 до 80% казали, що все це розвивається неправильно, ми рухаємось не туди, куди треба. А от під час війни бачили теж останні соціологічні цифри, теж було від 80, зараз близько 60% вважають, що події в країні розвиваються правильно. Ну, під час війни, під час того, що все, що відбувається, дійсно страхи, жахіття, вбивство, зґвалтування, окупація з боку рашистів, але люди вірять, що все відбувається правильно. Як ось пояснити цей феномен?
Те, що зараз вірять, що відбувається правильно, ну, бо Україна чинить опір активний, Україна, ну, так проявила себе, так, якщо говорити, брати міжнародний якийсь аспект, дуже, дуже добре, ну, розуміючи, що це трагічна ситуація, то тут мене це не дивує. Щодо попередніх років, ви правильно сказали, переважали такі песимістичні настрої. Як на мене, це відсотків на 70-80 це був результат тодішньої активної олігархічної інформаційної кампанії проти тодішньої влади. Ми розуміємо, чому це було. Я зараз не хочу ставати на бік чи Порошенка, чи Зеленського, але тут йдеться саме про це. Тоді йшло таке нагнітання того, що все погано, влада все робить неправильно, влада там бариги, влада існує тільки для того, щоб нас обкрадати. І звідси вмовляли в масову свідомість ось це переконання, що в Україні все погано. Ну і догралися тоді до того, це ж не тільки самою боротьбою за владу лише, власне, догралися до того, що суспільство впало в цей песимізм. А коли вже проявилися набагато потужніші події, бо, власне, війна, ця широкомасштабна агресія, вона, звичайно, більше чого, як сказати, поставила на певні місця, ніж там боротьба за владу. От. Це, до речі, наше дослідження простежується, що якщо раніше до цього початку у масовій свідомості більше було, так бути, претензій у бік київської влади, ніж російських агресорів, то після 24 лютого все змінилося. Так, зараз головне, що винуватий, це російський агресор. Так от, у цих умовах просто помінялося ну, сприймання того, що відбувається. Важливе зараз не те, що хто нами керує, ну, це трохи не хотів би це абсолютизувати, бо це теж важливо, але важливішим є те, що на нас напали, що ми є жертва воєнної агресії. А вже далі йде, якщо, наприклад, раніше просто йшлося про те, що вони крадуть і грабують нас тощо, то сьогодні тут інший нюанс спрацьовує. Як можна красти під час війни? Так? 3-4 роки це не мало особливо значення, що тоді теж була війна, просто вона не була такою гарячою. Ось. Але тоді це сприймалося інакше, просто обкрадають нас. Там більш такий був класовий підхід. От ми бідні, нещасні, нас обкрадають. Сьогодні підхід більш громадянський. Як можна красти під час війни? Так приблизно. Тому і сам цей наш опір, і успіхи ЗСУ, і зрештою ці останні події боротьби з корупціонерами, чи нібито боротьби з корупціонерами важко оцінити, і це, зрештою, не моя функція як психолога оцінювати, але самі ці приклади, вони, звичайно ж, додають такої впевненості, що ми робимо все правильно. І тепер, якщо нам ще допоможуть, підтримають, щось зроблять за нас, що, в принципі, як на мене, цей Захід не мусить робити, це їхня добра воля, вони можуть це робити, а в нас є свої претензії. Захистіть нас, закрийте там небо і так далі, це вже інше питання. Так от, якщо ще це буде, тоді все буде гаразд. Тобто ми рухаємося в правильному напрямі, бо наш головний напрям зараз – це перемогти Росію.
Скажіть, будь ласка, а наскільки важлива для, ну, більш правильного настрою під час війни зайнятість, звична зайнятість для людей, постійна зайнятість, тому що навіть от я сам зіштовхнувся там буквально там перші тижні війни, це був просто якийсь ступор, ну так, там все, що можна було зробити, там кудись занести якийсь продуктовий пакет, всі щось збирали, всі збирали там якісь донати і так далі. Це все було, але не було такої постійної зайнятості, ну, звичного робочого дня. І це просто ці думки в голові були тільки про от там Телеграм, так, новини, Телеграм, враження, і з цими думками ми і засинали, і вставали, і так далі.
Про новини, так.
Наскільки важливою є зайнятість і як в такій ситуації було, от, наприклад, неповнолітнім дітям, в яких взагалі, ну, як ти відпустиш свою дитину в школу в таких умовах, як починалося це вторгнення?
Ну, розумієте, масова свідомість, про яку я, власне, найчастіше говорю, бо це моя спеціалізація, масова свідомість не любить невизначеності. Тобто масова свідомість любить так, більшість людей, ну, відсотків 80, може 90, люблять, щоб усе було наперед відомо і зрозуміло, що є сьогодні, що буде завтра, що буде через рік. І коли ситуація різко і принципово міняється, а вона у нас помінялася, тоді, власне, ті люди, які зазнали такого, ну, безпосередніх загроз, які мусили просто зриватися з місця, кудись тікати, ховатися від обстрілів, тощо безпосередньо, так, їм було легше, не в тому розумінні, що їм було легше, радісніше, ні. Їм було легше поміняти, тому що просто ситуація змусила, якщо ти не поміняєш щось, якщо ти, наприклад, не втечеш, то ти просто загинеш. Натомість люди, які не перебували аж під такою безпосередньою загрозою, ну, ті теж перші там тижні, місяці життя були ж відносно спокійні регіони, відносно спокійні, звісно ж. Вони, як правило, саме так намагалися жити, от приблизно, як ви сказали. Тобто, з одного боку, ніби потік інформації, на яку не можна не реагувати, а з другого боку, якщо ти чітко не знаєш, що саме ти маєш змінити у своєму житті, наприклад, якщо ти не хапаєш зброю, не йдеш на фронт, але продовжуєш жити своїм звичайним життям, тоді ось це намагання зберегти своє звичайне життя, воно виконує таку, ну, заспокійливу функцію. Для мене нічого особливо не змінилося. Я продовжую жити своїм життям. Я теж мав таке питання. Я залишався в Києві, я не хотів виїздити, хоча ніби була якась небезпека, але мені здавалося, що, ну, не так це все й страшно, і я далі, ну, там, я намагався запропонувати свої послуги, мені сказали, що я застарий. От, значить, я продовжую жити своїм життям, викладати, займатися науковою діяльністю тощо. Хоча в певних ситуаціях це вже мало трохи безглуздий вигляд. От. Але я не дуже знав, що саме треба робити. Так ось так приблизно намагалася жити більшість тих людей, які не зазнали ну, безпосередньої загрози. Зокрема, на Західній Україні ж переважно було так. Тобто, зрозуміло, що були ці обстріли, треба було ховатися, але основна ж маса людей, ну, так особливо не зрушила з місця, але продовжувала і намагалася, і тепер намагається жити так, ніби, ну, нічого особливо не міняється. Це не свідчить чогось поганого, чогось аморального. Це є звичайна така, ну, масова захисна реакція. Якщо люди не дуже добре знають, що саме треба робити, як саме треба змінити життя, то вони намагаються продовжувати те життя, яке було досі. А те, що інформаційні впливи, це сприймання інформації, це ще трошки окрема тема. Якщо ми про неї теж маємо говорити, то я можу про неї теж поговорити.
Наші є 3 хвилинки, але я хотів би запитати вас, пане Вадиме, про те, як ви розцінюєте ситуацію в російському суспільстві, як його можна оцінити. Я розумію, що ви там не проводили дослідження, але ну, загалом, що з ним, пам'ятаємо, як всі на початку війни надіялися, що там будуть якісь протести, якісь там вийшли жінки в Дагестані, цим все закінчилося, і бачимо, якщо дійсно вірити тим соціологічним дослідженням, то там, ну, близько 70-80% підтримують цю війну, підтримують Путіна. Що з ними не так? Чи це, ну, чи їхній природній стан такий?
Знаєте, якщо я хочу за 3 хвилини, то я точно не зможу сказати, але я думаю, що центральне питання – це їхня імперська ідентичність. Розумієте, от дивіться, мільйон росіян виїхало, втекло від війни з Росії. Вони виїхали, втекли. Але майже ніхто з них, уже будучи на свободі, майже ніхто з них не протестує проти війни. Бо для них протестувати проти війни – це виступати проти своєї родини.
А в них це надто сильно пов'язана тоталітарна свідомість. Росія, Кремль, Путін, мир, війна – це все так, це те саме, що колись мали радянські люди. Ми, нам трохи пощастило, бо ми все-таки були ніби трошечки осторонь, ми були трохи гіршими, ми були молодшими братами, ми були не зовсім повноцінними, і це нас утримало від такого цілковитого ототожнення з цією імперською, російською імперською свідомістю. Росіяни від цього не утрималися, в цьому їхня найбільша біда. І тому, якщо попри війну, це зрозуміло, що війна – це трагедія для нас, це трагедія для них, але ця війна, ми з нею вийдемо переможцями ще й в тому розумінні, що ми будемо позитивно самостверджуватися. Перед нами саме такі перспективи. Вони, вийшовши з цієї війни, ну, навряд чи переможцями, наскільки, не знаю, наскільки вони програють, вони залишаться все одно в тій ситуації, в якій вони важкій психологічній, їм треба буде позбуватися імперських комплексів. А це набагато важче, ніж нам самостверджуватися. Тому я б їм не заздрив, але це все дуже складно, щоб сказати коротко.
Дякуємо вам, пане Вадиме. Отож, соціопсихолог Вадим Васютинський був з нами в ефірі Громадського інтерактивного радіо 1. На все добре, пане Вадиме, тримаємося.
Дякую.